Я не знала, як вони називаються.
Фігури?
Так.
А якщо ж ти з татом грала?
Тато мені не пояснював тоді це.
У вас така таємниця була.
Так.
У тренера від своїх підопічних жодних таємниць немає. За шаховою дошкою, каже, вже невдовзі вони будуть справжніми інтелектуалами.
Ті учні, які відставали, вони дуже сильно сразу, там буквально місяць-півтора вони підтягнулись. Дуже сильно впливають шахи на розвиток логіки, на розвиток математичного мислення.
Шахові гуртки запрацювали у всіх львівських школах. Тренерів освітянам допомагала обирати обласна федерація шахів.
На сьогоднішній день ми маємо ще 18 вакансій, тобто шукаємо ще тренерів для того, аби проводили шахові гуртки у школах. Не конче педагоги, це могли бути навіть представники громадськості міста Львова.
А от світову чемпіонку побачити нагода випадає не щодня. До шахів, розповідає Марічка Музичук, її разом із сестрою привчили колись батьки, професійні тренери.
Звичайно, що на перших порах там ми не могли там тримати концентрацію хоча б навіть на годину. Тому вони так потрошки показували нам, як ходять фігури. І от в 3 роки ми з сестрою вже могли розставити всі фігури на дошці. Так що <laughs> отак почалася наша спортивна кар'єра.
У менших школах буде по 2 шахових гуртки, у більших – по 4. Заняття двічі на тиждень. Ти будеш ще сюди приходити?
Буду.
А з ким будеш тут грати?
Зі суперником, який буде біля мене сидіти.
Не лише шахи, а й загалом спорт у школах тепер буде не менш важливим за математику.
Наша мета за наступних 5 років – провести до пуття всі спортивні зали в наших школах і всі спортивні території біля шкіл, щоб вони в навчальний період були корисними для школярів, а в вечірній час, щоб там могли займатися мешканці навколишніх будинків, територій. Здоровий спосіб життя, спорт – це дуже важливо.
Для розвитку шахів місто надало 425 тисяч гривень. Ігрові комплекти отримала кожна школа. Ірина Ващишин, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.